Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо таку гру під назвою Minecraft. І це у нас продовження номограю під назвою Captive Minecraft, де ми виконуємо досягнення та розширюємо нашу базу. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. У попередній частині ми от <laughs> трішки попрацювали, зробили варильну стійку, ну і також виконали деякі досягнення. Ну, зараз я вам покажу, які досягнення ми виконали. Всі досягнення, що зверху у нас виконані. Нам лишається зілля, нам лишається тут навіть ще одне зілля є. Також похід до краю. Ми боротимемося проти дракона краю. Ну, але перед цим я хотів би зайнятися дуже важливою справою. Ну, а потім там висушувач, маяк. Ну і стосовно маяка. Щоб нам дістатися до цього досягнення, нам потрібно виконати попередній, нам потрібно накопичити велику кількість золота. І це просто два з половиною стаки золота нам потрібно мати. Це величезна кількість. І у вас виникне питання, що нам потрібно робити, щоб таку кількість отримати? Я вам скажу так. Нам потрібно спершу покращити нашу базу, потім зробити якусь ферму. Але давайте для початку нарубаємо кілька колод деревини, бо нам дубу потрібно дуже та дуже багато, повірте мені. Ми витрим-, ми витратимо доволі багато ресурсів на розбудову нашої бази. Ну, спершу у нас деревина, а потім каміння, а потім все, що <laughs> попадеться під наші руки. Ну, якщо ви хочете продовження даного номограю, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і тепер почнемо будувати нашу першу халупу. Я взяв от круглячок і ось буду <laughs> споруджувати, будувати, розбудовувати ось такий, ну я гадатиму, що це в майбутньому у мене буде склад. Хоча я хочу тут і розмістити і чарувальню, і скрині ті самі, і ліжечко, і кілька пічечок, які у мене також вже змайстровані. Ну, тому ми розбудовуємо. На жаль, у цьому видові ми не виконуватимемо завдання, тому що розбудова нас займе, повірте, дуже багато часу. Навіть самому не віриться, навіть не можу собі уявити, скільки ми витратимо на це часу. Що нам добути ресурси, ще я хочу в копальні покопатися, можливо, діаманти ще розшукаю, та все в цьому видові можливо. Так, ось така у мене коробка вийшла. Ну, не <laughs> судіть строго, чи як там говорять.
Не критикуйте сильно, грубо, бо це просто склад тимчасовий. Хоча він буде постійним. <laughs> Цей склад у нас, давайте зараз викопаємо ось таку траншею. І тут у нас буде підлога. Так, а який у мене є... Так, ресурс. У мене лише є дубові дощечки. Добре, давайте їх тут покладемо. Ось мені подобається цей ось текстурпак, дехто писав, що це модифікація, ні, це текстурпак такий. Він доволі був популярний у свої часи, доволі він хороший, та й він мене асоціює з дитинством. Так, давайте ще збільшимо е, на один блок у висоту нашу будівлю. Ну і також з цього боку не забуваємо їх ставити. Все готово, давайте спустимося, і мені не вистачає ресурсів. Так, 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 пішли ще добудемо круглячку, бо витратив весь круглячок, а мені потрібно його багато, за що я кайло буду майструвати. Так. Все, і видобуваємо ще кілька штук. Але я вирішив добути більше, бо я змайстрував ще одне кайло. Надіюся, що з такою кількістю сорок сім штучок мені пощастить збудувати. Я закінчу своє будівництво халупи. Тим часом настала у нас темна ніченька. Так і майструємо ліжечко. Треба ж переспати цю <laughs> ніч. Так, я перечекав ту ніч і тепер можу продовжити розбудовувати нашу халупу. Так, почнімо от з продовження розбудови на один блок догори. Так, тепер займемося дахом. Ну, він буде звичайний дах, зверху у нас буде лише круглячок. Мені цього достатньо буде. Так, ось тут також його виставляємо. Тут також і ось тут також це все закінчуємо. Так, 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 і готово. Все, дах у нас готовий. <laughs> Дощик нам не буде <laughs> страшним. Він нам не заважатиме, бо тому що у нас є дах. Ми будемо спати і не намокнемо. Так, чудово. Ось тут я ліжечко поставлю. Давайте зараз тут розберемося. Я таки ліворуч поставлю скрині, а праворуч у мене буде все інше. Варильна стійка, пічечки, майструвальня, ще не знаю, яким чином я маю розмістити чарувальню. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Зате я тут все прийняв, я тут все поприбираю, щоб все було хвайненько. А не так, як у всяких лінтяїв. Так. Так, а що? Давайте поставимо майструвальню, чому би ні, давайте ось на цьому місці. Але цікаво, куди мені покласти варильну стіючку. Оце мене питання дуже турбує, але давайте спершу тут розкопаємо. Все-таки це найоптимальніше місце для розташування нашої чарувальні.
М, Кращого я не можу знайти, та я гадаю, що його тут і у нас немає кращого. Ось таке у нас місце є. В майбутньому потрібно там також закрити, бо хто його знає, що там з'явиться, який паразит. Так, виставляємо книжкові полиці. О, готовенько, от бачите. Але нам книжкових полиць потрібно дуже багато. І це, звичайно, що час. Поки ми ту полицю змайструємо, поки сю, поки ту, та ви ж розумієте. Час, на все потрібен час. Ну, також давайте розмістимо, і у мене книжкових полиць більше немає. Так, потім, що ми далі можемо зробити? Давайте також приберемо ґрунт і тут поставимо, ну давайте дубові дощечки. Буде у нас ще донизу йти отакий паркет. Так, ось такі стіни. Так, ті блоки я не руйнуватиму, бо я там поставлю чарувальню. Так, пішли далі. Так, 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 розкопуємо. Тут у мене буде підлога. Я навіть <laughs> поклав драбинку. Вона в мене була в скрині. Так, тут ми закриємо, бо ще може щось трапитися в майбутньому. Так, а посередині у нас буде круглячок. Все чудово. Кладемо чарувальню і дивимося, який у нас рівень. Скільки нам ще потрібно книжкових полиць. Всього у нас шістнадцять. Хе, доволі багато ще потрібно. Ну, якщо шістнадцять, то це ще чотирнадцять. А, це ще сім полиць нам потрібно змайструвати. Ну, це я вже займуся саменький <laughs> за записом. Так, тепер розміщуємо наші скрині. Я говорив, що скрині у нас будуть розташовані зліва. Ліворуч. Зліва, так сказав, дивно. <laughs> Сам навіть здивувався. Так, ось так. Ну, мені поки що скринь недостатньо, але треба подумати, як ми їх сортуватимемо. Хм, давайте ось тут, наприклад... Хм, що ми тут розмістимо, друзі? Я от думаю, давайте цінні речі. Хай нас будуть цінні речі, там діамант, золото, смарагди і все цінне, що нам потрібне. І давайте його перенесемо, що до нас є. Червонопил, червонопил у нас дуже багато. Ми його знайшли на левітуючому острові, пекельному. Там ми ще билися із Гастом. Нам вдалося його перемогти, хоча перші спроби були невдалі. Так, ну і я переніс деякі речі, і тепер я хочу зайнятися загоном для тварин. Бо треба збільшувати їхні загони, бо в, в декількох блоках вони не влазять просто, їм тісно. Тому ми ось так його розширимо. Цікаво, коли в мене будуть вівці ще. Ні, хоча в мене є одна вівця. Десь я її сховав та й вже й забув, я її не бачив останнім часом. Мабуть, зайшла вона в той незер. Треба зруйнувати той портал. Ось, до речі, я посортував речі. Бачите, тепер все гарно. Це просто чудово. Добре, коли у тебе все посортовано, все зручно, можна взяти те, що тобі потрібно. Так, ну чому ви не йдете?
Вам що, потрібно спеціальне запрошення? Так. Бачу, вони не сильно хочуть, ані все реагують, реагують. Отже ж цей Майнкрафт. Глючить щось. Так, давайте заходьте. О, двоє зайшло, добре. Давайте їх лишимо, а з цим от телям ми розберемося пізніше. З цією коровою. Може, нам пощастить вибити хоча б по якусь шкіру. Було б добре. Значить, скільки нам потрібно книжок, так є. Чудово шкіра. Класно. Ще плюс кілька книжечок ми можемо змайструвати. Так. Тепер давайте переведемо наших курочок. Ви тільки погляньте, скільки їх тут багато, і вони пролазять. Вони пролазять через цю хвіртку. Все чудово, можна їх потім погодувати. Так, тепер треба нам зайнятися переміщенням наших свинок. Якщо ми їх розмістимо, я не буду великий робити для них загін, та й їх дуже мало, і я не думаю, що в майбутньому я буду їх розводити. Та й скільки нам ще лишилося там виживати, ще не дуже багато. О, ще така прикольна пісня у нас <laughs> звучить. Нагадує мені про дитинство, коли я вперше бавився саме в цю гру. Це було ще дуже давно, це ще було до окупації Донбасу. Ну добре, не будемо згадувати про ті погані часи, будемо от <laughs> зруйновувати ці паркани. Бо ще скажуть, що про, про, про політику говорю. Згадую я такі страшні речі, тому вибачаюся. Просто, ну, згадав дві тисячі тринадцятий рік. Як же ж не згадати той величний рік? Що тоді було? Та мені тоді було дев'ять років чи скільки. Так, давайте топтати ось цю городину. Будемо переміщати <laughs> наше поле. Ну, яке поле? Город наш. Город наш будемо переміщати у інше місце. Зараз його перемістимо і все буде чудово. Так що треба якось воду перенести. Я її ось тут розміщу. Я, до речі, вже там забрав воду. Тому можна не хвилюватися. Хоча мені виглядає це дуже дивним. Дуже дивно воно виглядає. Але нічого, нескінченне джерело у нас є. Потрібно радіти цьому. Так, закриваємо ось це. Все, тепер там у нас немає ніякого городу. Городика нема, але я от, я от думаю, як потрібно його зробити. Давайте ось тут розмістимо. І мені не подобається розміщення нашого паркану дуже близько до води. Давайте вирішимо це питання по-іншому. Бачите, воно негарно виглядає. А якщо ми зруйнуємо цей паркан і розмістимо його в блок вперед, то у нас буде більше городини. Ну, вдумайтеся, більше городини. Ми ж розширюємо для користі, <laughs> для ефективності нашої ферми.
Так, все. Тепер беремо ще, давайте ще тут світимо, бо хто знає, хто тут може з'явитися у нас. Ну і тепер сапаємо, у мене ще лишилася дерев'яна сапка. І давайте тут барабулі я цю посадити не можу. Це, певно, якась пасхалочка від розробників. Так, морква. Ну і тепер ось це все засаджуємо пшеничкою. Так, все. Я мушу ще навіть просапати трішки. Давайте ось тут посапаємо і посадимо наш гарбузик. А тут я, певно, що посаджу. Давайте знову все засадимо пшеницею. І мені не вистачило одної насінки. Давайте зараз її пошукаємо. Нібито якесь телешоу розпочинає. Давайте пошукаємо щось. Давайте пошукаємо це насіння. З Богом. З Богом ідемо саджати це насіння. А тепер чекаємо на наш врожай. <laughs> Так, все. Але мені здається, що нам не вистачає смолскипів. Дуже, ну не надто воно гарно тут все освітлено. З'явиться зараз саме вибухачі, все, нема городу. Так, минуло ще доволі багато часу. Навіть не віриться, що я цілі вихідні просидів на цій мапі. Чесно, не думав, що я стільки сидітиму. Ну нічого. Я трішки, от, бачите, покопався, добув дуже багато кругляку, він нам буде потрібен, ви дізнаєтеся в майбутньому для чого. Також ось я це все повидобував, дуже багато заліза я знайшов в копальні. Також знайшов золото, діамантів, на жаль, ні, дуже багато вугілля. Е, ну і блоки там посортував різноманітні, їжу, все, що в нас було, коштовне і некоштовне. Інструмент у нас також є, кайло у нас є, чого у нас тільки немає. Так, але те, що я зробив, вас найбільше шокує. Але спершу давайте зараз змайструємо... Е, давайте змайструємо ковадло. Нам треба ковальню змайструвати. Так, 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 і готово. А для чого мені потрібна ковальня? Якщо ви були уважні, якщо ви пам'ятаєте, то ми знаходили книжку на вдачу. На вдачу два. І я хотів би використати цю книжку для користі. Щоб потім от дати зачарувань для нашого кайла. І щоб ми змогли видобути більше наших діамантів. Чом би ні? Чом би не видобути їх більше? Так ось, до речі, ще печера, але ми туди підемо пізніше. Але я хочу перше піднятися до гори. Все-таки залишу найцікавіше, найепічніше саме за записом. Ой, яке за записом? Залишу найепічніше потім, після цього, після цього моменту я вам покажу, що я зробив. Вже мені не кортить от вам показати, похвалитися, чим я займався свої вихідні. Так, підіймаємося до гори і знову ця чудова пісня. Ця чудова пісня, яка мотивує. Яка справді мотивує продовжувати Бавитися в цю гру. Ну добре, давайте добувати смарагди. Ось я трішки тут, бачите, повиживав. Залишив найкоштовніше, найцікавіше. А як ви вважаєте, цікаво дивитися, як ти видобуваєш діаманти, смарагди, дивишся, як кількість їхня примножується. Блоків було десь, можливо, шість штук, ми добули десять діамантів, чи їх було п'ять. Ну, не сказав би я так, що ми добули багато, ну, але це більше, чим ми могли б отримати просто за допомогою звичайного кайла. Це набагато кращий результат, чим міг би бути. Ось там ми вистрілювали в чахлика, там ми, там ми не були взагалі, там ми туди навіть піти не можемо. Ну, зараз спускаємося донизу, і я вам зараз покажу <laughs> мою працю. Те, що я зміг зробити за свої вихідні. Ось. Я займався розкопками. Ну, щоб мені ще не було нудно, то я дивився серіал «Карпатський рейнджер». Ну, щоб, ну, щоб так відчитатися перед вами, сказати, що я робив, чи мені не було нудно. Мені було дуже нудно, але коли ти щось вмикаєш просто там для себе, там слухаєш щось, дивишся якийсь серіальчик, ще щось і копаєш. То це виглядає не так і нудно, навіть, можливо, і весело. Ну, але я прокопав до самого бедрока. Так, спускаємося донизу, але найцікавіше, що вас <laughs> очікує, це те, що я лишив діаманти. А діамантів тут було дуже мало. Я розраховував, що їх тут буде більше, набагато більше. А виявилося, що тут їх було, ну, мало. Мало, мало і мало. Можна було <laughs> більше поставити. Також я знайшов берізку. Вона ще була біля лави. Дуже дивно, дуже дивно, що тут було ще під обсидіаном. Не думав, що буде цей саджанець тут. Ну і останні діаманти, що у нас тут є. Так, тому їх видобуваємо. Ну, ми багато не отримуємо з цього всього, але все одно це, це добре. Що можемо отримати трішки більше. Ну, двадцять сім діамантів ми всього отримали і щось там кілька десятків смарагдів. Ну, ось це все. Розбудовував я його все. Не розбудовував, а роз... Ой, розрівнював, видобував. Нудно було, чесне слово, нудно. На що я витрачаю свої вихідні? На розкопування, на розкопування <laughs> цієї мапи. Ну, підіймаємося до гори і зараз будемо будувати. Ну, а я вирішую побудувати нарешті хверму, хоча б якусь хверму з видобутку золота, бо я знаю, що багато ресурсів для маяка я не отримую. Якщо я побудую таку хверму, то я зможу отримати ще більше. Ще більше ресурсів. Так, я міг би розбудовувати хверми там, наприклад, Із селянинами, щоб з'являлися големи, але та це не цікаво, це було б дуже... Ну, це ще було б довше. Якщо розбудував би цю ферму, то я б отримав би більше, більше золота. Ну і золото коштовніше, тому перспективи ви зрозуміли, які у мене. Це пробудувати ось таку платформу. Зараз я зруйную усі ці блоки. Не знаю, чи вежу я руйнуватиму, бо там ще зверху у мене є розсадник. Хоча не розумію, для чого мені павуки, але хай буде. Щоб не говорили, що я там сирун, бо зруйнував ось той розсадник. Ні, я його не чіпатиму, я отак підрівняю, а потім побачимо, що у нас буде. Мені дуже цікаво, скільки у нас тут буде розсадників отих зомбі-свиней чи зомбі-людей, та позна, як їх колись називали. Свинолюди. Ось так, ось так називали. Тому розкопуємо і потім повернемося, коли знайдемо хоча б якийсь розсадник. Ну, можливо, два розсадники, можливо, три. Так, вже у мене настав дощ, який я знайшов перший розсадник, ну і другий розсадник. Мені здається, що їх тут всього два. Я навіть не знаю, де з'являються у нас гасти, бо тут розсадника гастів я не бачу. Можливо, вони просто м- з'являються з командою, коли я приходжу до цього острову, ну його, на щастя, немає. Це дуже добре, бо я раніше прийшов і він не так швидко з'явився. Тому ми збираємо швидесенько ці ресурсики і готово. Лишається всього два спавнера у нас. І тепер будуємо ось таку місцину. Ну, ви знаєте, як потрібно будувати ферму досвіду, хоча це не ферма досвіду, це ферма видобутку халявного, безкоштовного золота. Давайте ось так його розширимо, не буду я робити його дуже великим, бо хто його зна, <laughs> як розільється у мене вода. Так, давайте ось таку, бо я вже занадто так широко його взяв. Ось тако давайте його поставимо. Ну і нам потрібно багато блоків ставити. Ні, я дуже багато взяв. Давайте ось тут візьмемо. Так, виставляємо тут блоки. Ось так, ось так, ось так і ось так. Все. Тепер ми маємо прямокутник. І тепер підіймаємося до гори. Все, я піднявся до гори і тепер я забудовую. Ну, мені не шкода ось цього обсидіану. У мене є обсидіан для порталу, а чарувальню, нащо мені ще одну чарувальню майструвати? Це просто зайва, зайве витрачання ресурсу мого. Спускаємося донизу і тепер я вам покажу саму споруду. Саму коробку, що там у нас буде. Яка механіка, де розливатимемо ту воду. Так, ось, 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 ось. Тут у нас є розсадники. Десь тут збоку ми ось тут по цій лінії розлиємо воду, тому я поставлю ще один блок. І піду візьму відеречка.
Так, ну і розливаємо ось тут нашу водицю. Мені потрібно їх тут всі блоки заповнити. Чом би ні, чом би їх не заповнити. Мені потрібно, щоб вода йшла саме туди. Ну, майже не всі, лише там посередині три блоки не, не потрібно. Взагалі це зайве. Так, давайте ще візьмемо водички. Я тут зробив нескінченне джерело, щоб не спускатися донизу. Бо це було б ще довше. Так, давайте ще ось тут і ось тут. І лишається у мене всього кілька блоків. Точніше три, щоб ось так зробити. Тут також ми зараз все зруйнуємо. І все буде чудово. Так, руйнуємо, можливо, є там ще якісь таблички. Ну, я подивлюсь, як вона буде працювати, можливо, за записом щось підправлю. Ну і розповім вам, які були зміни, які були проблеми із цією хвермою, хвермою золота. Ну і тепер закриваємо і чекаємо, поки вони будуть з'являтися, ну а потім падати донизу. Ну і тепер ми от будуємо таку <laughs> споруду, куди у нас падатимуть ось ці засранці. Хоча я не знаю, чи випадатиме з них золото, знаючи, що дуже високо. Давай, ну я подивлюся, якщо не випадатиме, то я його підніму вище. Певно, на шістнадцять блоків. Так, ось так. Бачимо, з такими <laughs> воронками я зробив. Так, тут також ставимо блоки, все тепер дуже гарно. Хоча ні, тут ще потрібно смолоски прибрати, і все тепер чудово. Все дуже рівненько, все красиво і все дуже гарно. А там у мене, бачу, скриня є. А, ні, скрині нема. Так, ми розмістили скриню, всі у мене воронки розміщені от в бік до головної воронки, і всі ресурси потрапляють у головну скриню. Так, ось так ми сьогодні попрацювали, ось так порозбудовувалися, ось так я витратив свої вихідні на це все. Ну, я вам дякую, що ви дивилися аж до цього моменту. Напишіть в коментарях слово свинтус, свинтус. Побачимо, скільки людей були уважними, скільки людей додивилися до кінця. А я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо у даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте наступних зустрічі. Слава Україні, слава Зе Ес У!